Є знижки представляють незламні знижки на Едем двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Є знижки представляють незламні знижки на Естезефін двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
НАТО в Європі розробляє численні сухопутні коридори для американських військ і бронетехніки на випадок великої наземної війни з Росією. Цими коридорами війська США мають швидко дістатись до східних рубежів. Як пише видання The Telegraph, п'ять основних коридорів з Нідерландів, Італії, Греції, Туреччини та Норвегії. Ці шляхи логістично мають бути підготовленими з урахуванням досвіду України, коли Росія завдає масштабних ракетних ударів. В цих коридорах війська не будуть обмежені місцевими правилами, законами чи митами, тому зможуть вільно перевозити вантажі. Заборонити гей-паради та хірургічні операції зі зміни статі. У Грузії беруться за обмеження прав ел ге бе те. До парламенту вже внесли пакет законопроектів. Як повідомив спікер Шалва Папуашвілі, передбачено заборону нетрадиційним парам усиновлювати дітей та реєструвати альтернативні шлюбні союзи. Крім того, в телеефірі та кінотеатрах буде заборона на показ одностатевих інтимних сцен. Спікер прогнозує остаточне ухвалення законів вже цієї осені, адже владна партія в парламенті має достатньо голосів, щоб затвердити дану ініціативу. Меган Маркл на сорок три відсотки нігерійка. Це дружина тридцятидев'ятирічного принца Гаррі виявила під час візиту до Нігерії. Тепер герцогиня Сассекська отримала нове ім'я – Адетокунбо. Його дарував король народу Йорубо Олуво Іво і пояснив, що воно значить корона або королівська особа з чужої землі. В знак вічливості Меган написала королеві нігерійського народу листа, де сказала, що глибоко зворушена своїм новим ім'ям і подякувала за те, що король приймав герцогів у себе в будинку. Посланням від Меган Маркл монарх поділився у себе в Інстаграм.